Зараз ми знаходимося в господарстві на Вінниччині, де працює три одиниці е, техніки BEDNAR, а саме TerraLand, глибокорозпушувач, передпосівний компактор SWIFTER та посівний комплекс OMEGA чотирьохметрова. Зі мною поруч агроном даного господарства. Скажіть, будь ласка, як вам працюється на посівному комплексі OMEGA, як легко налаштовувати, як витримує глибину і чи витримуються задані параметри в роботі?
Ну, дивіться, вчора ми завершили посівну ріпака озимого. Ми посіяли сто сімдесят дев'ять гек-, сто сімдесят дев'ять гектарів, то задоволений. І норм дотримання як на, на налаштувань, як і глибини, висіву. Ми сіяли з міндобривом, насіння зійшлось, міндобриво зійшлось.
Міндобрива використовували разом з насінням чи, чи по міжряддю?
Да, паралельно, ну, паралельно разом з міндобривом сіяли. Якість нас задоволю-, задов-, задовольнила. Я дуже задоволений. Тим більше вона тяжка, і в нас була груд-груда, ми орали, то просто вона свою масою і дотрималась глибина, і грудку роздушила, і загортання. Дуже, дуже довольний.
Тобто, підго-, тобто підготовка посівного ложа, все, все ідеально, витримка глибини.
Да, вона... Ріпак вже можна їхати дивитися.
На яких швидкостях ви висіваєте?
Ну, наскільки я знаю, що дев'ять-десять.
Не пробували швидше?
Ну, там я наскільки знаю, що механізатор казав, що відкалібровка, але в нас поле не дозволяло, бо в нас є невеликі куски, і треба було так.
Зрозумів.
Да. Не знаю, що на більше, але в цілому довольний на сівалку. Мені сподобалось. Ми один раз її відкалібрували, і вона далі пішла. Просто собі додавали, якщо там міняєш гібрид, то по шкалі навіть не треба було. Просто маса тисяча і давай так, так, ну, на моніторі додаєш. І все. По свіфтеру то взагалі огонь. <laughs> Він нас таке пройшов. Ну, за цей рік, за цю посівну, то він десь гектарів під вісімсот, напевно. Може і більше, напевно. Ну, весною взагалі класно він зайшов. Я думаю, що він по кукурузині такому страшному. Так парану.
Після глибокорихлення чи після оранки?
Після кукурудзи, а, оранка, кукурузня, ну, після цього плуга, ну, після таких.
Угу. Тобто було багато пожнивних решток.
То, да. Ми думали, що взагалі там буде трохи, що, що взагалі буде. Ну, він що, він свою роботу зробив. Навіть влажно було, ми підготовили ґрунт під горох, сіяли. І нічого, він свою роботу, ми довольні, справився, отлично. А ось під ріпак ми робили після оранки. Я взагалі думав, що він розсипеться, просто мені жалко було. Я буває тако тракториста направив, я втік з поля, просто думаю, не дивитися. А вночі не дивилися, бо думали, іскри будуть, такі груді, таке все. Да, там були кот-, котки, почіпники міняли, лапи стріляли, бокові особливо. Але нічого, він свою роботу зробив, задоволений.
Тобто надійна техніка, яка виконує свою роботу.
Да. Ну, лучше поки місць не бачу.
Угу.
Зараз яке у вас завдання стоїть?
Пшениця, готувати на пшеницю цей сівалку.
Ну, який ви, вам потрібен агрегат для підготовки посівної? посівної?
Ну, побачимо. Атлас, значить, як Акт, Актроса, да.
Актрос, дисколаповий.
І, напевно, що попробуємо за ним.
За ним пускати SWIFTER.
Да. А там далі будемо. Будемо пробувати теж TerraLand.
Ну, попробуйте шукати воду.
Чому почали розглядати дискозапили? Тому що із-за того, що немає, да,
Посуха.
Так.
Посуха, треба міняти щось. Плуг плугом, звісно, плуг хорошо, але треба щось міняти.
що вирішили спробувати відмовитись від плуга,
Зміни.
Зміна клімату,
Да.
да?
Клімат міняється, вологи нема, дощів, нема, нічого нема.
зміна, зміна. Зрозуміло.
Якесь енергозбереження, економія, треба влагу зберігати, так що треба щось дивитися. Треба дивитися далі.